Was ist unser Leben wert, wenn
Незважаючи на свої невеликі розміри та традиційний розмірений спосіб життя місцевих жителів, Рамштайн сьогодні, мабуть, найвідоміше після Берліна німецьке місто. Тут розташована потужна американська військова база, яка помітним позитивним чином впливає на економічний та соціально-побутовий розвиток самого поселення. Як розповідають місцеві жителі, інфраструктура, пов'язана з військовими, дає додаткові робочі місця та відрахування до бюджету, а обсяги гуманітарної допомоги українським біженцям, які оселилися тут, заслужили на повагу та подяку людей. Але далеко не всім, як то кажуть, спокійно живеться.
Souveränität, Frieden, Freiheit, Souveränität!
Heute spürbar. Für die Aufrechterhaltung ihrer Macht riskieren sie die Existenz des Planeten.
Ukraine, go home! Ukraine, go home! Ukraine, go home! Україна sind zu Hause! Russian, go
In Kiew versammelt, um Fabriken
Die junge Dame nicht verstehen, die hier vorne skandiert. Genau die Russland als Terrorist beschimpft.
NATO-Drehkreuz ist als erstes. Und das müssen wir verhindern. Wir wollen nicht, dass Mütter ihre Kinder beweinen. Wir wollen nicht, dass die Welt im Nein, wir werden keine Long-Range-Waffen einsetzen, keine Raketen mit langer Reichweite. Zum Beispiel
Equipment and have planes and tanks and trains uh, going in with American pilots and American crews. Just understand, don't kid yourself.
Це так звана мирна акція добрих росіян, як вони самі себе називають. Схоже, що цинізм цих персонажів буквально виходить навіть за улюблені ними червоні лінії. По-перше, демонстрація була організована прокремлівськими пропагандистами, які, на жаль, дуже добре живуть у Німеччині. Очолювала це зборище відома пропутінська активістка Олена Ковбасникова, вже не раз оштрафована німецькою владою за, м'яко скажімо, антигромадські дії та висловлювання. По-друге, ця сумнівна компанія, яка підтримує рашистську агресію проти України, оголосила себе пацифістами і нібито вимагала зупинити війну. Щоправда, за рахунок припинення постачання зброї українцям, щоб Путлерові було зручніше здобути перемогу. Крім того, у більшості учасників виявилася страшна плутанина у голові. Так якийсь Сергій, за його словами, прийшов, щоб підтримати дружбу між народом Німеччини та Ерефії, для чого, на його думку, Україну також потрібно позбавити поставок озброєння.
Сергей, скажите, пожалуйста, ваша цель здесь, э, на этой демонстрации, почему вы сюда пришли?
Чтобы поддержать дружбу между Германией и Россией.
Скажите, пожалуйста, что вас связывает с Россией, вы с русским флагом здесь?
Я русский. Я за свою страну, за своего президента, за свой народ. Сложилось так, что я живу здесь, в Германии, но Россия всегда останется у меня в сердце. Это моя родина. У меня родные там живут.
А как вы ставите к тому, что ваши родные, а ваши, надеюсь, ваши родные не мобилизированы?
Нет. Но все готовы, все ждут. Мы забираем свои законно российские земли.
А где они заканчиваются?
Они заканчиваются на границе НАТО. Потому что сейчас, если не искоренить эту бандеровщину, этот фашизм, это будет всегда продолжаться. Во Вторую Великую Отечественную войну не додавили, сейчас будем давить.
А кто будут тогда наши враги?
Пока на данный момент наши враги Америка.
Ще цей псевдопацифіст, прикриваючись балачками про бажання миру, повідомив, що його рідні ще не мобілізовані. Але це поки що, оскільки так і чекають, поки можна буде піти на війну проти України. Наступний учасник маски-шоу польського походження прийшов на це зборище, проплачене Кремлем, зі своїм другом. Так він представив фігуру веселого Роджера, явно переплутавши мітинг із Хеллоуіном. Натомість у Рамштайні він виступав проти НАТО.
Deutschland zu wohnen. Wir haben den größten Luftwaffenstützpunkt Europas.
Я боюся жити в Німеччині. У нас під носом розташована найбільша в Європі авіабаза. Коли я їду містом, я зустрічаю військову поліцію зі зброєю. І ще коли я просто їду до пекарні. Я боюся далі жити в цій країні.
Чи знаєте ви, як впоратися зі страхом? І що з ним робити?
In einem Land zu leben, das von einer Diktatur
Я боюся жити в країні, де править диктатура, на мою думку, американська. Ця країна не має суверенітету. Ця країна не має мирного договору. Ця країна є окупованою американцями. Ми живемо в повній тиранії. Просто не знаю, що нас чекає завтра, тому боюся тут бути.
Man hat wirklich nur noch Angst, in diesem Land hier überhaupt da zu sein.
Okay.
Ein Mensch, was mit einer Waffe kämpft, das ist ein feiger Hund.
Людина, яка б'ється зі зброєю, боягуз. Насильство – це не вихід. Зброя – крайній засіб, лише ознака слабкості.
Weil man sich nicht mehr artikulieren kann.
Okay, haben Sie schon so eine Ahnung, wie
Чому ви берете участь у цій демонстрації?
Kann man dagegen tun?
Alle kompletten amerikanischen Soldaten aus Deutschland.
Так, потрібно вигнати всіх американських солдатів з Німеччини, вийти з НАТО і з Є С. Європа вже не така, якою була від початку. Зараз тут будується новий світовий порядок. Примусова вакцинація, чіпування людей, промивання мізків – це повне божевілля. І це наш обов'язок вийти на вулиці і боротися заради наших дітей. Не для нас, для наших дітей. Їм буде зовсім нелегко.
Es gar nicht leicht haben.
Und wenn Sie in Deutschland
За яку партію в Німеччині ви б проголосували?
Dann welche?
Ich würde gar keine Partei Weil alle Parteien sind unter einem Hut.
Я б взагалі не голосував за жодну партію. Вони всі під одним дахом. Це все брехливий пакт, який фінансується світовими елітами. Це велике брудне шоу, яке влаштовують. З самого народження нас обманюють у цьому світі.
Seit Geburt an werden wir nur belogen in dieser Welt.
Und Ihre Meinung noch zum Krieg in der
Яке ваше ставлення до війни в Україні? Ви проти війни?
Ja, Krieg selbstverständlich gegen Krieg, aber das, was in der Ukraine los ist, das wird man nie in den Medien zeigen.
Звичайно, я проти війни. Те, що відбувається в дійсності в Україні, я маю на увазі лабораторії, біозброю, торгівлю органами, торгівлю дітьми, про це ніхто не буде говорити в ЗМІ. Україна, на жаль, корумпована країна. Українці ні в чому не винні. Ця війна, яка ведеться, це американська війна, а не українська.
Geführt wird. Das ist ein amerikanischer Krieg, kein ukrainischer Krieg.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Zivilcourage, ja, und auch die Unterstützer des ukrainischen Faschismus, die Unterstützer. Aber ein Thema, das muss uns alle einen.
Я расскажу вам про страну, что с дуру вляпалась в войну, где гонят шнягу про напасть, мол, мир грозит на нас напасть, где так мозги засраты, хоть разгребай лопаты. Я расскажу вам про страну, где в храм пустили сатану, на гибель сына гонит мать, а поп велит вам убивать.
Провідниці ж натовпу, який помітно порідшав у порівнянні з минулим роком, мабуть, фінансування пішло на спад або крадіжка партійної каси на місцевому рівні збільшилася, Олена Ковбасникова з виглядом старіючої кокотки в бойовому розфарбуванні мала нахабство розповідати, як вона і товариші недавно була в окупованій частині Донбасу, куди вона доставляла гуманітарну допомогу, явно вкрадену дорогою з українських складів, а також Маріуполь, де її улюблений російський світ, за її словами, так нібито чудово збудував будинки та дороги.
Румян и плечист, поклоны бьют чекисты. Я расскажу.
Вы не боялись, вам не было страшно, там же идет война. Как вы это все, как вы решились на такой шаг?
Мы поехали на Донбасс.
Не даватиме слово прокремлівській пропагандистці, не заслужила.
Що було в цих людей в голові, коли вони для ходи, нібито за мир, взяли до рук плакати з портретами в тюремних робах членів федерального уряду Німеччині, країні, яка надала толерантний прийом, сказати важко. Їхня невдячність, ще раз повторюю, цинізм, екстремізм і дурість в наявності. Німецькій владі, схоже, треба терміново зробити належні висновки, тим паче, що місцеве населення міста Рамштайн спеціально вийшло спостерігати за цим збіговиськом невдах і брехунів. Жителі міста засудили прокремлівських дворняг.
In der Ukraine am Anfang sehr wirksam für die Kämpfer gesorgt haben, so mit Essen und so.
Я взагалі в захваті від українського народу. Коли війна повномасштабна розпочалася, він говорить, люди допомагали війську, люди готували там їжу, передавали, волонтерили.
Das ging überall rum. Und nicht in jeder Hinsicht sinnvollen Krieg in ähm, Vietnam waren.
Він говорить, що на це ніхто тут в Європі не надіявся. Ну як? Говорить, ми не надіялися, що Україна ось так буде триматися до сьогодні.
Hätte meinetwegen sich für die andere Seite entscheiden sollen und den chinesischen Einfluss verringern.
Бо спочатку Україна ж, ну, розпочалася війна, в Україні не було такої зброї, яка вона зараз є.
Da war das sinnvoll.
І говорить, і тим паче армія вистояла з тим, що мала, з тим, що було, волонтери допомагали, українці допомагали, їжу всі разом, борщ всі разом варили.
Es wäre machbar gewesen, es ist probierenswert. Da hatte es irgendwo Sinn. Aber äh, das ist fünfzig Jahre her. Die haben nichts Neues gelernt. Das ist erstaunlich. Und das zeigt gerade, äh,
І він говорить, що це він просто в захваті від України. І він побачив прапор України сьогодні в нього на вулиці і говорить, вирішив сюди прийти і подивитися, хто то йшов з прапором України, і познайомитися.
welcher Geist hinter dieser Demo steht. Vor fünfzig Jahren hatte das, was die hauptsächlich sagen, Sinn und die haben sich nichts Neues einfallen lassen.
Ось так. Він стояв у вікні у будинку і побачив
Wir werden nicht. Das ist <laughs>
Вікторію з прапором України.
демонстрацію, побачив мене з прапором України, і він зрозумів, що я не належу до цієї акції.
äh, Rudolf. Zu Ihrem Auftritt. Ich habe äh, nicht gesehen.
Він знав, що то за акція, вона тут не в перший раз, і він говорить, що я прийшов
Äh, ganz toll. Und ich habe den Eindruck, wenn Frauen eher unbewaffnet, vielleicht sogar auch bewaffnet, in einen Konflikt eingreifen, dann ist die Chance, dass der Konflikt positiv endet, ganz wesentlich größer.
просто знайти цю жінку і познайомитися з нею, тому що йому здається, що це дуже хороший знак того, що жінка саме може спасти Україну.
Die Leute, die in einen Konflikt eingreifen, dann ist die Chance, dass der Konflikt positiv endet, ganz wesentlich größer.
Він дуже розбирається в техніці, так, мабуть, це людина, яка тут десь працювала чи працює, військовий. Він дуже розбирається в техніці, і він говорить, що ну, вимагають, просять леопарди від Німеччини, а леопарди не самі кращі танки.
Die Leute, die im Hintergrund sind ähm, und den Leuten vorne, die ihr Leben riskieren ähm, oder ähm, sich halt überhaupt anstrengen, da Mut machen, macht mal, strengt euch mal an.
Є в Британії хороші танки, є в Америці хороші танки. Говорить, не потрібно настоювати на тому, що ось ми хочемо тільки леопарди.
Ähm, das ist zum Teil wirkungsvoll eins zu hundert.
Говорить, потрібно зараз брати те, що є, те, що дають, і е, пробувати бити їх.
Eine bereit und die hundert, die machen dann schon. Und äh, dass da die normale Bevölkerung
Хто показав приклад мужності, справжнього патріотизму та послідовності у боротьбі за свободу та незалежність України, це українські активістки Анна Доблер, яка сміливо брала інтерв'ю у матірих ворогів України, та Вікторія Фішер. Весь час, що тривала хода, жінка йшла попереду колони, гордо несучи український прапор. Від ворожих нападок її берег ланцюжок поліцейських та її віра у перемогу України.
Так, Рамштайн, ведмеді на велосипеді знову кричать: не постачайте зброю Україні. А американців хочуть вигнати з Німеччини. Ну, вони намагаються, в принципі, всіх повиганяти, по кожній країні порядок навести. Ми знаємо, як вони наводять порядок. Ось їх, дивіться, скільки там. Он.
Красавці йдуть.
Так, російські солдати, командири. Давайте, команда! В Росію назад! Кругом! Україна перемогла! Все, війна закінчилась.
Nee, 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 ich lächle nicht. Ich war ganz normal. Ja. Ja. Nee, ich habe immer ganz anderes geredet. Ich will mal fragen, von wo wurden die Kinder wohin deportiert?
Раз вам было так хорошо, а почему другим было плохо? Ich verstehe kein Russisch. Wir sind hier in Deutschland. Wir können auch Deutsch sprechen. Wenn Sie schon deutsche Fahne auf dem Rücken haben, dann können Sie bestimmt auch Deutsch.
Ja, mein Papa wohnt, mein Papa wohnt da.
Bitte?
Bis jetzt.
Ja.
Bis jetzt. Er ist auf
Ich bin deutsche Bürgerin. Ich habe humanitäre Osten der Ukraine.
Schon gehabt, meine Cousine lebt in Lugansk. Ja. Und ihr Sohn war drei Monate. Drei Monate hat er
Ja. Wo lebt jetzt Ihre
До сміливих українок приєднався Віктор із Херсона, який майже двадцять років живе у Німеччині та з перших днів війни допомагає своїм співвітчизникам.
Зомбовані люди, більше мені тяжко з ними розмовляти. Я їх дуже добре знаю, ще з чотирнадцятого року. Ми з чотирнадцятого року вели дуже активну позицію. О, і я брав участь в різних мітингах, і ми їздили і в Берлін, і в Кьольн, і в Бонні, і в Франкфурті, скрізь були. Я їздив на Донбас три рази з гуманітарною допомогою в чотирнадцятому році. Я розумію, що, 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 ну, що зараз відбувається. Дуже погано розмовляю українською, перепрошую.
Дуже гарно розмовляєте. Який ви зробили висновок від цієї акції?
Від цієї Вона мене дуже порадувала, ця акція.
Цієї демо?
То, що їх стану-, їх стає все менше і менше і менше. Тобто вони здихають так само, як здихає їхня армія. Це правда, це факт. Я, я це бачив і це відчуваю. Навіть в інтернеті їх менше, менше і менше. То, що їм соромно, їм соромно, їм соромно за масові вбивства. Вони масово вбивають людей, і більше і більше людей це знають, і більше, менше їх підтримують. І ще одне. Акція проти американців в регіоні, який Америка відбудувала, і де дев'яносто процентів людей, ну, може не дев'яносто, ну, напевно, більше, ніж шістдесят-сімдесят процентів людей мають роботу завдяки американцям. І ще після війни американці дуже вложили в цей регіон дуже багато, і сьогодні живуть тут разом американці і е, німці. І вони дуже ладять між собою. І вони всі барани, перепрошую, приїхали сюди для того, щоб, щоб <laughs> з них посміялися. З них тут просто посміялися і всі. Я багато знаю людей, які просто сміються з цього.
Німці, які спостерігали за зборищем пропутінських посіпаків, різко засудили також те, що ці нібито мирні люди цинічно використовували легендарну музику бітлів, що свого часу стала гімном пацифізму. Потішило одне – учасників збіговиськ російського світу все менш, а голос українців все голосніше.
Kill or die for a brotherhood of man. Imagine all the people sharing all the world. You, you may.